Вітаю вас на телеканалі «Пирятин. Підсумки тижня». Пропонуємо огляд найпомітніших подій, що сталися протягом останніх 7 днів. 5 грудня у середу відбулося пленарне засідання Пирятинської районної ради. Основне питання – звіт голови районної ради Олексія Нечипоренка про свою діяльність.
За звітний період проведено 8 пленарних засідань сесії районної ради, з них 3 позачергові. Основна увага приділялася соціально-економічному розвитку, управлінню комунальним майном, формуванню районного бюджету. Значна увага була приділена у доповіді Олексія Нечипоренка аналізу роботи постійних депутатських комісій.
Депутати районної ради шостого скликання налаштовані на конструктивну роботу. Для них характерні взаємна вимогливість, доброзичливість, взаємоповага, орієнтовані на продуктивну роботу і конкретний результат. На мою думку, саме сьогодні слово кожного депутата чи посадової особи місцевого самоврядування повинно звучати авторитетно і вагомо. Я звертаюся також до депутатів міської ради, сільських рад з словами вдячності за ту роботу, яку ви провели за цей період, за ті позитивні зрушення, які вдалося досягти в багатьох соціально-економічних питаннях. І я впевнений, що разом з вами при активній вашій підтримці та участі у всіх заходах ми зможемо і будемо робити значно більше, удосконалюючи свою роботу. І від наших спільних зусиль значною мірою залежить, як розвиватиметься агропромисловий комплекс нашого району, функціонуватимуть заклади соціальної сфери, як житимуть люди.
Депутати взяли до відома звіт про виконання районного бюджету за 9 місяців 2012 року. Також внесли зміни до показників районного бюджету. У зв'язку з очікуванням надходження субвенцій з державного бюджету сесію вирішили не закривати. Друге засідання сесії буде проведено на наступному тижні. Виконання районного бюджету станом на 1 грудня 106,2%. Перевиконання складає 733 тисячі гривень. Щодо казначейської непроплати, то назвали дві цифри – 44 тисячі станом на 1 жовтня і більше 700 тисяч на сьогодні. Серед питань сесійного розгляду – реорганізація Пирятинської центральної районної лікарні зі створенням комунального лікарняного закладу. Після обговорення депутати дали згоду на передачу недіючого літнього кінотеатру «Юність» церковній громаді. На завершення затвердили розпорядження голови районної ради.
Цього тижня світова спільнота відзначила Міжнародний день інвалідів, Міжнародний день волонтера, а в Україні 7 грудня відзначали День місцевого самоврядування. З цієї нагоди у Пирятині і селах району пройшли урочистості і святкові концерти.
Урочистості розпочалися з привітань керівників органів місцевого самоврядування та виконавчої влади. Першим тримав вітальне слово голова Пирятинської районної ради Олексій Нечипоренко. На кращих працівників органів місцевого самоврядування чекали нагороди. Серед нагороджених грамотами районної ради Іван Пецяк та Ігор Криворот. Заступник голови районної державної адміністрації Andrey Malyshkin нагородив грамотами сільського голову Василя Грицая, депутатів районної ради Миколу Калайтана та Олега Тристана. Пирятинська міська рада відзначила працівників апарату районної ради Володимира Прокопенка та Олесю Богатир. Від вдячної Пирятинської громади працівників самоврядних органів привітав головний лікар Пирятинської центральної районної лікарні Олександр Гаркавенко.
Ви в своїй діяльності керуєтеся першочерговими завданнями забезпечення життя, здоров'я населення, благоустрою і інших всяких питань, які стосуються людини. Вітаю вас щиро з Днем працівника місцевого самоврядування. Бажаю вам всім в першу чергу здоров'я, благополуччя, достатку, злагоди. Ну, щоб у звіті голови районної ради надалі звучало якомога більше про галузь охорони здоров'я, про позитиви. Дякую вам всім.
Святковий настрій впродовж урочистого зібрання на високій ноті підтримували кращі аматори пирятинської сцени. Посадовці дякували самодіяльним артистам щирими оплесками.
Урочистості зібрали багатьох людей, які працюють або раніше працювали у самоврядних органах міста, колектив апарату міської ради, депутатів, членів виконавчого комітету, голів квартальних комітетів. Були запрошені працівники служб і установ, підпорядкованих міській раді, комунальники, дошкільники і позашкільники.
Мріять можна багато про світле місто, про чисте, прибране. Все це здатні і повинні зробити ми з вами. Ніхто інший його не зробить, бо інші, ті, хто прийдуть після нас, перед ними стоятимуть інші завдання і інші проблеми. Тож дозвольте всіх тих, про кого ми говорили сьогодні, хто має відношення до самоврядчого руху на Україні, на Пирятинщині, в Пирятині, щиро привітати сьогоднішнім святом. Святом демократії, святом активності людей. Бажаю добра, щастя, здоров'я, натхнення. Все це ініціювати, все це підтримувати і все це впроваджувати в життя.
За активну життєву позицію, плідну роботу у самоврядних органах, високу виконавську дисципліну та з нагоди свята грамотами і подяками були нагороджені депутати, члени виконавчого комітету, спеціалісти міської ради, ветерани праці.
До Дня місцевого самоврядування міська рада розробила власний формат подяк і грамот. Грамоту номер 1 отримав депутат Андрій Шевченко. Голів квартальних комітетів відзначили подяками і подарунками. Тетяна Кудлай, крім того, приймала привітання із днем народження. Усі, хто далі піднімався на сцену для виступу і привітань, говорили про те, що наше місто змінилося, що застарілі проблеми починають поступово вирішуватися, громада стає дедалі активнішою, а самоврядні органи більш професійними. Плідна співпраця влади й громади вже дає позитивні результати і є запорукою подальших успіхів. Вихованці і викладачі БДЮТу підготували святковий концерт. Дякуючи дітям, Олексій Рябоконь повідомив, що вже готова проєктно-кошторисна документація реконструкції позашкільного закладу. Роботи розпочнуться у 2013-му і будуть виконані протягом 2 років. 2 роки працює у Дейманівці потужний сучасний завод «Пирятинський делікатес». Випускає 78 найменувань по-домашньому смачних напівфабрикатів. Наступного тижня планує розпочати випуск нових видів продукції. А головне, це підприємство забезпечує роботою більше 300 людей, які проживають у Пирятинському і сусідніх районах. На сьогодні Пирятинський делікатес не має аналогів в Україні. Це втілення усього найкращого, що є у світовому досвіді індустрії напівфабрикатів. У 5 виробничих цехах виготовляються пельмені й вареники, млинці й котлети, голубці й чебуреки – високоякісна продукція, яка здатна задовольнити потреби кожного. У приготуванні напівфабрикатів використовується традиційна рецептура, тому вони мають по-справжньому домашній смак. Виробничі лінії максимально автоматизовані, що забезпечує безперебійну роботу з необхідною продуктивністю і гарантує безпеку продукції.
У нас закуповується чиста м'ясна сировина, яка проходить контроль, вхідний контроль на наше підприємство. Люди безпосередньо майже руками не торкаються до даної продукції. Якщо люди безпосередньо торкаються до продукції, то це люди, які працюють в гумових рукавичках на нашому підприємстві. Люди постійно знаходяться в спецодязі, у шапочках, і спецодягом наше виробництво повністю забезпечує наших робочих.
Фахівці заводу постійно працюють над розширенням виробництва, створенням нової якісної та корисної продукції, вдосконаленням технологій. Вже наступного тижня почнеться випуск ексклюзивних новинок.
Плануємо виробляти пиріжки печені, жарені, печені і заморожені, і люля-кебаб. Пирожки ми плануємо випускати вже Більш всього, що на наступній неділі, так як у нас закуплені печі, закуплені у нас тістоміси, повністю у нас обладнання все підготовлено для того, щоб запустити виробництво даної продукції.
Розширення виробництва тягне за собою створення нових робочих місць і збільшення персоналу. Сьогодні на заводі працює 336 людей. Адміністрація підприємства постійно дбає про поліпшення умов праці і забезпечення високої культури виробництва. Саме тому на пирятинський делікатес охоче йдуть жителі нашого і сусідніх районів. На перспективу створено значний резерв кадрів.
Я працюю тут уже з першого дня відкриття заводу. Влаштовує мене, раз працюю тут. Ну, умови задовільні, все, колектив хороший.
Дуже цікаво, тому що ми создаємо, ну, виготовляємо продукцію, яку люди потім купляють, і їм подобається. І це, ну, на роботу йдеш і бачиш в магазині свою пачку пельменів чи вареників і думаєш, це ж я робив.
Звісно, дуже цікаво. Все нове, постійно міняється обладнання, обновляється. А чи довго? Більше року вже.
Я працюю близько року. До цього я працювала на підприємствах харчової промисловості, але це підприємство мені дуже подобається. Перевага в тому, що тут добре відношення до людей, стосунки в колективі.
Керівництво адекватне, завжди можна домовитись. Якщо якісь труднощі, завжди допоможуть, підуть на зустріч.
Я роблю вже на підприємстві годи 4 місяці. Мені все подобається, як і кормять, як і нас одівають, і возять нас на машинах, на автобусі, ну і продукти я купляю, мені все подобається.
Нещодавно в Пирятинському ліцеї відкрили сучасний тренажерний зал. Цієї події чекали і діти, і дорослі, які сьогодні охоче відвідують платні і безкоштовні заняття. Як вони проходять, бачила наш кореспондент Ірина Уляницька.
14-річна Анна Карась – учениця Пирятинського ліцею. З першого класу відвідує дитячо-юнацьку спортивну школу. Анна говорить, що спорт – це невід'ємна частина її життя. Кожен із вихованців ДЮСШ любить заняття по-своєму. Приміром, Саша Карпутєв впевнений, що спорт додає йому здоров'я та витривалості. А Настя Міщенко займається спортом, щоб тримати своє тіло у формі, адже мріє бути моделлю. Але всі як один говорять, що відкриття атлетичного залу у Пирятині – це крок уперед.
Це означає, що про нас турбуються і нам дають можливість тренуватися, займатися собою. Це дуже добре.
Більше дітей зможуть займатися спортом. Мені, я скажу, тут все подобається. Найбільше я люблю турнік.
Знаєте, раніше ми займалися на стадіоні, звичайно, було добре, але з появою такого залу я розумію, що мої можливості набагато більші і мої досягнення будуть набагато кращі.
Ми потрапили на заняття до старшої групи легкоатлетичного відділення. Займаються діти в тренажерному залі раз на тиждень 1,5 години.
Ми повинні розвивати Не тільки бігати, стрибати, ми повинні м'язи розвивати рук, ніг, туловища. От тут якраз тренажери всі є для того, щоб можна займатися.
Найоптимальніша кількість дітей, які можуть одночасно займатися в залі, близько 15. Таким чином і школярі, і тренажери всі працюють.
Якщо більше тут, тут більше дуже тіснувато. Бачите, ми ж легкоатлети, ми повинні розминку бігову зробити. Тут нема де бігову робити розминку. Ми у холі отут робимо вправи, потім переходимо на гантелі, а після гантелі ми переходимо на тренажери.
Діти різні за віком, за статтю і за силою. Біля них постійно знаходяться тренери, які допомагають хлопцям і дівчатам знайти потрібний тренажер. Завжди показують і радять, як правильно потрібно виконувати ту чи іншу вправу.
Діти з охотою сюди йдуть в спортивний. Я хотів би подякувати тим людям, які вклали гроші для того, щоб збудувати в такому підвальному приміщенні отакий красивий тренажерний зал. Це для дітей, відірвати їх від вулиці, щоб вони на вулиці були, а прийшли і займалися. У нас тут є сильні діти, є чемпіони області, ось тут, які в тренажерному залі займаються.
В холі атлетичного центру розміщені стенди, де зображені українські чемпіони Олімпійських ігор. Таким чином діти знають своїх героїв в обличчя і прагнуть досягти таких самих вершин.
Такими були основні події тижня, що минає. Сподіваємося, наступний принесе нам з вами тільки хороші події, приємні враження і позитивні емоції. Я прощаюся з вами до наступної неділі. Програма «Підсумки тижня» вийде в ефір, як завжди, о 21 годині. До побачення.